Друзі, зараз поговоримо про дві моделі фінських палиць для скандинавської ходьби. Це торгова марка ASKEL, от в таких кольорах, і Тополі у таких кольорах. І більш детальніше на прикладі палок торгової марки Тополі. Так, конструкція цієї палиці. Це палиця телескопічна. Вона відкривається до розміру 140 см. Тому вона може підійти для людини з рістом 2 метри і більше. Це дуже важливо. В цих палицях ручка пластмасова, і важлива частина ручки – це натуральна корка. Це дуже комфортно для нашої руки. Літом рука не потіє, а зимою рука наша не мерзне. В цій палиці є темляк для правої руки і для лівої руки. Темляк ми одягаємо ось так. Великий палець просовуємо, обхватуємо всю палицю, далі застягуємо темляк. І завдяки темляку ми можемо виконувати правильну техніку скандинавської ходьби. В цій моделі темляк вже знімний. Тобто, натискаючи одним пальцем, ми темляк можемо зняти. Це дуже удобно, коли ми робимо розминку, розтяжку, задзвонив телефон, розв'язався шнурок, з кимось поздороватись. Це така прикольна штука. Далі. Вага палиць 480 грамів, у зложеному виді 85 см. Палка, як сказав вже, телескопічна. На кінці палиці ось такий победітовий наконечник, він дуже знісостойкий. Його ми використовуємо по м'якій поверхні: земля, пісок, трава, сніг. І, як завжди, є гумовий чобіток, який ми використовуємо по ходьбі для асфальту. В комплекті всіх палиць є чохол. Ми його так називаємо домик для палиць. Це дуже комфортно. Чохол з світовідбивною плівкою, тому ввечері вас буде видно заздалегідь. Ви берете палиці з собою в подорож, на відпочинок і завжди займаєтесь скандинавською ходьбою.